Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено любителям скла. І, як ви вже здогадалися, що це скло буде присвячено виробам Стрийського скляного заводу. У мене вже була перша частина відео про келишки даного підприємства, про чудовий посуд, високохудожній посуд Стрийського скляного заводу. Переглядів не так багато, однак все ж таки я вирішила показати вам ще частину виробів, а саме келихів та чарочок даного підприємства, щоб ви могли полюбуватися і згадати, які красиві предмети випускали у нас в Україні. От зараз дуже багато хто любителів скла колекціонують і, що називається, полюють за іноземними виробами. А наші вироби також досить цікаві, і вони достойно в свій час конкурували з найкращими іноземними зразками. Тому поїхали. Ех, показую вам ось ще такі чудові вироби з кольорового, з червоного скла, борубінового, як називають, які виготовляли майстри підприємства в Стрию скляного, Стрийського скляного заводу. Кому належить ця колекція, я не знаю, але погляньте. Тут ніжка з прозорого скла, ось їхній такий, бачите, кулька така, яка відрізняє і дає можливість ідентифікувати, навіть якби ви й не знали, кому належить цей виріб. Ось. І е, чаша безпосередньо у вигляді, е, бачите, такого дзвоника, якщо перевернути. І з малюнком, оцей малюнок ось такий, це називається кущики, я читала. От в оздобленні. Тут двошарове скло, алмазна грань, ви бачите. Ось такі красиві келишки. І в залежності навіть їх, бачите, у мене тут в комплекті їх чотири штуки. І в залежності від того, яка кількість речовини попадає в скляну масу, вона дає більш інтенсивний і менш інтенсивний колір. Тут навіть можна роздивитися на прикладі ось чотирьох цих келихів. Ось така чудова колекція. До речі, я вам хочу показати, зараз хвилиночку, я піднімуся. Я вам показувала була Ось такий червоного кольору. І назвала його, що це малюнок називається «Вечірній промінь». А взагалі я знайшла в одному із каталогів, демонстрували оцей предмет, і називається цей малюнок просто «Промінь», або російською «Луч». Так, тому трішки, як кажуть, роблю корективу в назві. Якщо знайду, я вам обов'язково повідомлю, як називається ці, е, ця форма цих чудових келихів. Сьогодні, до речі, будуть вироби навіть високохудожні і досить такі простенькі. Так, давайте, бо вже часу забагато, а я щось все язиком все мелю й та мелю. Так, погляньте на оцю красуню. У мене їх всього таких от два. Але погляньте, який же він красивий, з марганцевого скла. Я вже говорила, що марганцеве скло, воно досить таки дороге, а що називається Стрийський скляний завод, був, як кажуть, впереді планети всій. Дуже багато виробів виготовлялося з марганцевого скла. Справа в тому, що марганець – це досить дорогий метал, і на сьогоднішній день вже не випускаються такі вироби. Тому цінуємо, цінуємо, шукаємо і зберігаємо те все, що виготовляли наші майстри. Погляньте, яка красива алмазна грань. Знову ж таки, двошарове скло. Дуже гарний малюнок такий квітковий. Тут уже ніжка, ми бачимо, немає оцієї кульки великої, вона тут тільки йде вже по нижньому краю від чаші, а тут ось така також відрізняє, яка ці вироби від інших, ось такі грань квадратиками, на якій тримається чаша безпосередньо виробу. І ось погляньте на цю красу. Ну, дуже красивий бокал, дуже, дуже і дуже. Буду шукати. Ще обов'язково хочу придбати такі вироби в кількості шести предметів. Так, у мене, як ви бачите, на столі знаходяться ось ці два бокали. Це Паламаря, Григорія Паламара. Е, я їх вже вам показувала, але я їх виставила для того, щоб продемонструвати. Погляньте, яка різна була висота. Ось Якщо це високий, такий для шампанського, то й другий для вина, а оце для лікеру. Бачите, яка маленька тут чаша. Також, е, також марганце таке насичене, насичене скло, прозора ніжка. І це вже, якщо порівняти, давайте ми їх всі три поставимо, щоб у вас була уява. Ось, бачите? Ось така. У мене такий, на жаль, для лікеру тільки один келишок такий. Ось. Ну, він досить таки легенький, на відміну від оцих двох попередніх. Вони важкенькі, а це досить таки легенький. Григорій Паламар і його знамениті бокали. Дуже цінуються в колекціонерів. Так, а зараз я ще раз вам покажу ось таку красу. Також це лікерний келишок такий, бачите? Тут уже кручена ніжка безпосередньо і знову ж оця кулька. Знаменита стрийська кулька, на якій тримається чаша безпосередньо келиха. Ось така красунька. Маю також одну, буду шукати хоча б парочку. Так. Подивіться обов'язково першу частину, я там розповідала історію Стрийського скляного заводу. Дуже знане підприємство. Це улюблене підприємство, яке виготовляло скляні вироби для мене. Так, а тепер я покажу високохудожні роботи. Вони в мене тільки в одному екземплярі, немає других, є ще краще від цього. Однак на сьогодні вони для мене найкращі. Я думаю, і вам сподобається. Погляньте на цю красу. У мене їх якраз два. Це музейні речі, високохудожні речі. І я так думаю, що це авторство Григорія Паламара. Погляньте, насичений марганцевий такий густий-густий колір. Ось і чудові наліпи. До речі, дуже вони такі важкенькі. Погляньте, ці наліпи, вони нагадують такі метелики. Бачите? Квіточка ось тут от посередині, і оце як крильця метеликів. Ось. Раз, два, три. От вони ось таких три складні наліпи йдуть, які прикрашають ці чудові предмети. Браво майстру! Браво, це ж треба таку красу зробити.
З задоволенням купила, і ціна така була більш-менш приємна для мене, тому що такі предмети коштують досить і досить дорого. Так, погляньте вже ось такі. Далі вже будуть йти доволі такі простенькі речі, однак також цікаві. Ще ось такий у мене один з такого неодимового скла. Бачите, алмазна грань, двошарове скло. Ось, е, якщо тут такі густі-густі, густий малюнок цей кущиків, то тут в переміжку йде, бачите, з такими е, островерхим, будемо говорити, е, пірамідою, не пірамідою, не знаю, як назвати той верхній малюнок такий, гострим таким кутом, і малюнок кущики. Знаменита кулька. Ось. Ось такий ще набір існує з виробів келихів Стрийського скляного заводу. Також з марганцевого скла, хоча і простенькі, однак досить такі цікаві, легенькі дуже ці предмети. Бачите, тут уже таке приземиста ніжка, знову ж кулька, то, до речі, дуже зручно тримати в руці. Це для шампанського можуть бути використані, або навіть для білого вина. Ну, скоріше всього, для шампанського підійде. Ось такі є у мене два в колекції келихи з марганцевого скла. Купуйте марганцеві з марганцевого скла предмети, вони все менше-менше зустрічають і вони найбільше цінуються в колекціонерів. І дорого коштують на сьогоднішній день. Так, ще що в мене залишилося. Да, ось таких у мене я показую один ось такий стакан. У мене їх є шість. Знову ж, бачите, марганець. Дуже багато предметів випускали з марганцевого скла. Ось такі. Вони трішки вазочку нагадують, однак досить зручні для е, води. Ось такі стакани. Так, що у мене ще є з марганцевого скла? Ось такі невеличкі для лікеру, бачите? Келишки дуже-дуже легенькі, з прозорою ніжкою. Тут уже квадратна така, бачите, е, чаша даного келиха. Ось для лікеру, власне кажучи, можна використовувати навіть і для горілки.
Ось таке простенькі речі. Такої ж форми, однак побільше, це вже винний, можна сказати, келих. Бачите, з зеленого скла. Ось. У мене він один. Коштував недорого, тому я купила його. Ось такий. Ну і далі чарочок, пару чарочок я вам покажу. Так, з рубіна, рубінового скла. Бачите, від простої, ось така просто-напросто діжечкоподібна форма. Чарочка для горілки. Ось тут уже іде алмазна грань, і тут є ціна. Зараз я вам покажу. На цих двох чарочках є ціна. Погляньте, який малюнок цікавий. Це діжечкоподібна форма, це така, е, е, ну як її назвати? Ну, підскажете мені в коментарях, як назвати цю форму. Така прямокутна, видовжена, подовжена чарочка. Малюнок досить таки цікавий. Так, а тепер погляньте, ось є, дивіться, рубль сімдесят п'ять. сімдесят перший рік, здається, так же? Ні, сімдесят сьомий рік. Станом на сімдесят сьомий рік один рубль сімдесят п'ять копійок. Я вам хочу сказати, що це не дешево для однієї такої чарочки. Це не дешево. Та ж сама ціна і ось на цій чарочці зазначено. Також сімдесят сьомий рік. Так. І ще у мене є дві чарочки з марганцевого скла ось такої форми. Ціни немає. Бачите, це, скоріше всього, був графин, мабуть. І до нього йшли ось такі шість чарочок. А можливо, був просто й набір кількості шести предметів. Не знаю. Треба, треба ще шукати, ідентифікувати. Мені досить до вподоби прийшлася оця чарка. Бачите, який, який багатий малюнок, двошарове скло накладне марганцеве і дуже гарний малюнок. Дивіться, яка красива алмазна нарізка від постамента починаючи до самої чаші по всій формі. Ось такі на сьогоднішній день я вам показала вироби. До речі, у мене є ще вироби, але вони ще простіші. Це і оселедниці, це і креманки, це і вазочки. Е, знамениті вази. Ми знаємо, вони виготовлялися відразу після, післявоєнний період.
з пресованого скла в прес-формі. Ось, я думаю, що вони вам відомі. А на сьогодні, хто не подивився, обов'язково подивіться першу частину і полюбуємося чудовими цими келихами, які знаходяться у мене на столі. Звичайно, треба ще досліджувати, звичайно, треба і цікаво буде знати, хто ж виготовляв з майстрів ці чудові предмети і які назви вони мають. Якщо вам сподобалось, прошу вподобайку, прошу коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. А ви, мої дорогі підписники, любителі скла, колекціонуйте, збирайте, цікавтеся і зберігайте скло Стрийського скляного заводу. Воно того варто, повірте, і з часом такі предмети будуть тільки, тільки дорожати. Тому це і непогане буде вкладення коштів, збереження коштів. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.